Може бути якийсь серйозний землетрус, 4-5 балів, навіть 7 балів, ну, якийсь дуже серйозний землетрус в Туреччині, і, скоріше за все, влітку ми про це почуємо.
В Туреччині сталося відразу два землетруси, один магнітудою 6,1 бала, інший 4,6 бала за шкалою Ріхтера. Внаслідок стихійного лиха є постраждалі та руйнування. Як ви бачите, на жаль, підтвердились мої таропрогнози від 1 червня, від 16 травня, а також від 13 березня, які я давала для Туреччини.
В Туреччині я робила прогноз, і там показувало сильні землетруси. Ці всі землетруси більше всього штучного характеру, тому що дуже багато обстрілів. Дивимося, Туреччина. Ой, Туреччина, щось тут десятка жезлів і вежа. Я думаю, в Туреччині навіть в найближчий місяць може бути якийсь глобальний землетрус. Мені б не хотілося говорити, що прям до 10 балів, але щось таке жахливе, що руйнує будинки. Як в Туреччині було в минулому році, можливо, знову ось таке може бути. Чоловік, бачите, сімка мечів. От так, як вже було. Я думаю, що якийсь рукотворний землетрус знову буде спровокований в Туреччині. Сімка пентаклів, двійка мечів, шістка пентаклів. Земля, тут якісь знову незрозумілі заворушки. Загроза в Туреччині є землетрусів, близько там біля води, тобто там, де вихід до моря, скоріше за все. І ці землетруси можуть бути, ну, якісь спровоковані, рукотворні. Місяць, сімка мечів. Щось тут відбувається, те, що ми не знаємо, і внаслідок цього в Туреччині може піти землетрус. Тобто є така, ну, атака прихована на Туреччину, на її флот, як варіант. В будь-якому випадку тут загроза землетрусів, враховуючи то, що в мене випала перед цим десятка жезлів з вежею, як фортунки, дуже велика. І тут землетруси можуть бути значні від 2 до 7 балів. Лікарства, розбите серце, затміння. Да, дивіться, можливо, коли буде місяць у повні, або якесь місячне затемнення, коли на небі щось відбувається значне з світилами, сонцем, місяцем, і тоді в Туреччині близько цієї дати може бути якийсь досить таки серйозний землетрус. Далі можуть бути значні жертви, і багатьом людям прийдеться, ну, проходити лікування. Землетрус може бути значний. По сімці пентаклів вже відігрувався в Туреччині землетрус, тому треба брати це до уваги. Може бути якийсь серйозний землетрус, 4-5 балів, навіть 7 балів, ну, якийсь дуже серйозний землетрус в Туреччині, і, скоріше за все, влітку ми про це почуємо.
Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Як ви вже дивились мої попередні прогнози щодо Туреччини, і я вам говорила, зокрема в прогнозі від 1 червня, що може бути місяць у повні або ще якась важлива з астрологічної точки подія в небі. І що ми бачимо? Землетрус стався 10 серпня. В той же час, 9 серпня 2025 року, була осетрова повня, яка відбулася в знаку Водолія. Це підтвердилось по прогнозу. Також в попередніх прогнозах я говорила про загрози для кораблів в портах Туреччини, і це, що може бути близько до землетрусу. І ось саме 10 серпня в турецькому порту Чешме пасажирський паром після втрати капітаном судна керування зіткнувся з декількома грецькими кораблями. На щастя, обійшлося без постраждалих. І ось землетрус 10 серпня напередодні переговорів Трампа і Путіна. Також напередодні переговорів минулих, які не сталися через те, що Путін не приїхав до Туреччини, був лише Зеленський у Ердогана. Також в Туреччині стався землетрус непередбачувано. Тому я думаю, що все ж таки до Туреччини застосовується кліматична зброя. І я попереджала, що будуть ось такі хитрі рукотворні землетруси. Як ми це вже бачили, було на Камчатці, так і зараз в Туреччині напередодні переговорів. Давайте подивимося. Туреччина влітку, чи чекати ще якісь жахливі землетруси, літо, осінь, давайте подивимось. Сьогодні 11 серпня. Туреччина. Чи чекати землетрусів в Туреччині? Тут випадає лицар жезлів, колісниця, імператор і паж пентаклів. Все-таки, я думаю, знову ж таки, будуть якісь потрясіння в Туреччині, але це вже будуть такі землетруси близько 4 балів, не якісь глобальні. Давайте перевіримо на Ленорман. Землетрус в Туреччині. Чи буде якийсь жахливий руйнівний, прям руйнівний землетрус в Туреччині найближчі місяці, літо, осінь?
Тут якір, птиці, гора і ключ. Все-таки я думаю, що прям зовсім таких руйнівних землетрусів, ось такі там 7-8 балів, то, скоріше за все, не буде. Буде якось це питання вирішуватись все-таки, буде обговорюватися питання. І я думаю, що все ж таки це пов'язано з переговорами. Ось ці землетруси в Туреччині, вони рукотворні. Тому, я думаю, будуть вирішувати якось питання для того, щоб забезпечити людям якусь стабільність. Тому сподіваюся, що в Туреччині все ж таки ми не почуємо про землетруси якісь значні, ось такі близько 4 балів, якісь землетруси в горах, але не прям така розруха, руїни. Давайте подивимось додатково, чи будуть жертви від цих землетрусів. Я розглядаю це питання, тому що мене дивляться і в Туреччині, в мене є глядачі по всьому світу, якщо подивитися аналітику канала, тому дивимося значні жертви від землетрусів Туреччина, четвірка пентаклів. Ну, можуть постраждати житлові будинки. І знову ж таки, тут близько 4 балів, я думаю, будуть землетруси, не більші. Але люди все одно будуть боятися, тому що знають, що Туреччину добряче трусить. Давайте подивимося Ердоган. Як я вам говорила в попередніх прогнозах, Ердоган хоче виконувати місію миротворця для України. Давайте подивимось, яка роль Ердогана буде у переговорах Росії, України, Трампа. Чи буде Туреччина брати там активну участь? Що покаже роль Ердогана в переговорах по закінченню війни в Україні? Чоловік, тут знову ж таки, бачите, випадає чоловік, він хоче брати участь цю, обручка, дитина і корабель. Як варіант, я думаю, що якісь реальні договори щодо завершення війни в Україні будуть підписані як варіант саме в Туреччині. Щось таке важливе, те, що дасть дійсно поштовх до закінчення війни. Тому ось ці переговори на Алясці, про які зараз говорять, я думаю, що ні. Також я думаю, що буде підписаний якийсь договір щодо Чорного моря, взаємодії судноплавства, ось таке там щось таке важливе Туреччина хоче забезпечити. Тому я думаю, що буде І свій зиск, звісно, Туреччина, Ердоган хоче мати з того, щоб бути як миротворцем, але на цьому якось підзаробити собі та своїй країні якісь вигоди. Є також свої плани, я думаю, по горі дитині кораблі на Крим і в Туреччини. Але це вже таке. Тому, я думаю, Туреччині невигідно, щоб Росія прибрала собі до рук Крим. Давайте подивимося, як Ердоган зараз відноситься до Росії і яке його відношення до України. Спочатку дивимось відношення Ердогана до Росії. Тут жінка, дитина, розвилка і серце. Все-таки Ердоган хоче і нашим, і вашим, і серце до Росії з однієї сторони лежить, тому що там є ресурси, там є якісь нові шляхи для вирішення питань Туреччини. Ну, як варіант, можливо, це стосується газу, нафти російської, інших якихось ресурсів, і Ердогану це потрібно. Тому Туреччина завжди вона на своїй стороні. Дивимося, як Туреччина, Ердоган відноситься до України. Як до України. Тут також серце, дерево, корабель і вежа. Ердоган відноситься, в принципі, він хоче партнерства і з Україною, і з Росією. До Росії свій інтерес, до України, знову ж таки, Чорне море, судноплавство, корисні копалини також по дереву, земля. І тут будуть також заключені якісь угоди з Україною по вежі, підписання на найвищому рівні, і це, що стосується землі до моря. Тобто, я думаю, якась співпраця щодо портів, щодо корисних копалин по дереву. І Ердоган все-таки хотів би завершення війни і щоб Україна свої території зберегла дерево. Що ж, теж непогано. Давайте подивимося сама Туреччина. Чи буде якась зміна влади в Туреччині в найближчі роки, чи все-таки там буде все спокійно. Дивимось Туреччина, питання влади. Тут розвилка, Чоловік, хрест і дом. Як варіант, я вже неодноразово говорила, що у Ердогана є проблеми зі здоров'ям. Я думаю, що Ердоган буде, мабуть, до кінця свого терміну, поки його <laughs> не винесуть вперед ногами з президентського крісла. Він все-таки тримає Туреччину, і це як його ось така міні-османська імперія. Тому Ердоган, він як імператор в Туреччині, і він хоче в цій країні царствувати, поки він живий. І я думаю, що він нікому не віддасть найближчими місяцями, то це так точно, свій трон. Давайте подивимося, Туреччина, що там буде у владі відбуватися. Тут п'ятірка пентаклів, п'ятірка жезлів, сімка жезлів і єрофант. Як би не намагалися Ердогана скинути, він все одно буде правити. А ось зі здоров'ям, ось тиск, серце, можливо, в нього якісь судоми жахливі, можуть бути інфаркти, можуть бути ось дуже такі гіпертензивні кризи. Тобто в нього дуже підвищений тиск, гіпертонія, тому інфаркти, інсульти, на жаль, тут є загроза. Але я думаю, що лікарі займаються поліпшенням його стану. Тому якихось глобальних прям зовсім катаклізмів у владі Туреччини найближчим часом ні. Можуть бути лише загроза різних стихійних лих, і Туреччина, вона, на жаль, потерпає від землетрусів часто. Ось такий був прогноз. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре.